Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні, коротше, така тема. Загорівся я одним, потім прийшла думка інша, і вийшло зовсім третє. Отож, маю, всі ви бачили у мене, отака мікродрель я собі зробив, патрон куплений, е, двигуна мені подарували. Марка двигуна, можете бачити, може комусь цікаво, ось Д П два двадцять шість А. Чому показую марку? Тому що зараз побачите, що я надумав. Отже, е, мене в ньому, в принципі, все влаштовувало, да? Але я тільки що сидів, грався, е, продовжував заточувати сверла. Ви мої відео, якщо дивитесь, то знаєте. І от до мене прийшла одна штука. Одного разу, одного разу мені написав, може підписник, може і ні, що його треба в станіну зробити. І я нічого проти не маю. Іноді треба перпендикулярно просверлити чітко. Руками це зробити дуже важко, іноді неможливо. Тому, тому сьогодні поєдналося у мене все в одному. Он світиться монітор. Зараз я скажу, що він світиться. І зараз скажу, що я хочу з цього двигуна і чого тут лежить болгарка. Значить, зараз оці вуха чотири. Я болгаркою спилюю, роблю його кругле. Робити буду за кадром, а потім включусь, покажу, що я хочу. І так, друзі, п'ять хвилин і чотири вуха для цього двигуна — це всього лише приємні спогади. Ну, не зовсім тут воно рівно вийшло. Як вийшло, так вийшло. Мене це не особо пекло. Е-е, на що я зрізав і для чого я вам показував марку двигуна? Власне, для того, що я... Зараз хвилиночку я приберу після себе. Що я сидів з цим мікроскопом, який я вам вже показував, подарунок мій, да, і пробував заточувати сверла, дивлячись у цей мікроскоп. Дивлячись на цей мікроскоп, я подумав, що в мене є ідея, і я її вирішив воплотити в життя. Ну, проганяй, бо він щось виключається, не знаю, чи це батарея слаба. Хочу прогнати. Чи може він так повинен працювати? Якщо ви знаєте, то розкажіть. Так, відійшли від теми. Отже, станіна. Станіна мікроскопа. Дивіться, уважно. Наскільки точно діаметр підходить, що я собі навіть не міг уявити. Плюс, коли я його вставляю, мої контакти, які я придумав, <laughs> вони автоматично нажимаються. Закріпляємо, підключаємо напругу.
Так, даємо живлення. Вуаля! Сверли не хочу. Готовий. Ідеальний <laughs> ха-ха, станочок за п'ять хвилин. Да, я розумію. Назва, може, не зовсім відповідає дійсності. Ну, для мене це було п'ять хвилин. Для вас, вдруг у вас справді є такий мікроскоп. Може, ви ним користуєтесь, може і ні. Варто тільки заміряти діаметр, вийти на барахолку, купити такий двигун, будь ласка. Плюс в магазин піти і купити такий патрон. Зараз вони є де хочеш. І мікростаночок у вас готовий, і ви можете собі ним користуватися. Тому, якщо хоч одному комусь моє відео стане корисним, я буду дуже радий. Ну да, додатково сюди можна ж включити і підсвітку. І воно буде світитися, це все діло. Отак, наприклад, де ти там? Дивися. Що такое? Чого не горимо? Кожна залізяка своїм характером, чесне слово. О, світиться, світиться. Підкладаємо обов'язково дощечку, кладемо те, що ми хочемо сверлити. І я думаю... А, ні, вибачаюсь. Треба намітити, треба поставити крапочку, де нам треба просверлити. Так, ну, що, давайте тоді. Зараз я приєднаю. Приладнаю щось хоч приблизно, щоб вам було видно. Не зовсім вам видно, ну нічого не зробиш. Так. Під'єдную плюс-мінус. Позиціоную з крапочкою. Крапочку, дирочку просверлено, чи отвір, кому як. Хочу сказати, що досить непогано виходить. Світло камері заважає. Досить непогано виходить. Друзі, я буду дуже радий, якщо комусь допоміг. Е, таке діло. В кого є, в кого немає, вирішувати вам, але у мене це вийшло за п'ять хвилин, і я, якщо чесно, я задоволений. Усім добра, миру, злагоди, усім прекрасних ідей і якнайшвидше, найшвидшого втілення їх у життя. До наступних зустрічей.